В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі незабаром запрацює мікробіологічна лабораторія з проведенням досліджень ПЛР-методом. Всесвітній тиждень імунізації. Наскільки важливо вчасно робити щеплення та чому. День пам'яті мученика Сави Стратилата. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 квітня орієнтовно такі: 461 тисяча 940 осіб особового складу, 7242 танки, 13 тисяч 928 одиниць бойових броньованих машин, 11 тисяч 808 артилерійських систем, 1048 реактивних систем залпового вогню, 771 засіб протиповітряної оборони, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9439 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2117 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 15 892 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1944 одиниці спеціальної техніки. Рятувальники ліквідують наслідки ракетного удару по Одещині. Наразі відомо про одну постраждалу 43-річну жінку, яку доставлено до лікарні. Близько 30 будинків пошкоджено ударною хвилею. Вибиті шибки та скло, у деяких оселях впали стелі. На місці працюють всі відповідні служби. У поліклініці дорослого населення на четвертому поверсі реконструювали приміщення під лабораторію з ПЛР методом дослідження. Як, чому і скільки тривало будівництво та коли чекати відкриття лабораторії, дивіться далі у сюжеті. У поліклініці дорослого населення на четвертому поверсі реконструювали приміщення під лабораторію з ПЛР методом дослідження.
Взагалі, ну, почну з того, що взагалі ідея створення лабораторії з дослідженням ПЛР методом виникла тоді, коли ми всі пам'ятаємо, коли почались захворювання COVID-19. Тоді була пандемія, і ми зрозуміли, що потрібно мати якісь такі бистріші, найточніші дослідження, які дозволять виявляти інфекції, у тому числі і ковід, на ранніх стадіях.
ПЛР-метод розшифровується як полімеразна ланцюгова реакція. Суть полягає в застосуванні особливих ферментів, які багаторазово копіюють фрагменти РНК і ДНК збудників хвороби, які знаходяться в пробах біоматеріалу, наприклад, в крові. На даний час це сучасне, найточніше та достовірне дослідження, яке дозволяє виявити інфекційні захворювання на ранній стадії.
На даний час цей метод – це самий найточніший, найсучасніший метод дослідження інфекційних хвороб. Особливо в воєнний час Це дуже важливо для населення міста Ізмаїла, для всього Ізмаїльського району, южного, нашого південного регіону, з урахуванням того, що місто прийняло багато внутрішньопереміщених осіб. Для наших захисників та захисниць ця лабораторія має найважливе значення для того, щоб ми мали в найкоротші терміни визначати хвороби на ранніх стадіях і ставити правильні діагнози і, відповідно, назначати лікування.
Роботи над цим об'єктом були розпочаті в 2021 році, але повномасштабне вторгнення РФ на територію України перервало роботи. Розуміючи важливість проєкту, у 2023 році, пройшовши коригування, роботи на об'єкті відновилися. Враховуючи, що нова лабораторія складовою всього лабораторного блоку міської лікарні, у 2022 році медичним закладом отримано акредитаційний сертифікат Національного агентства акредитації України.
Фінансування в нас відбувалося і відбувається за рахунок місцевого бюджету, а також за сприянням обласного бюджету.
Ця лабораторія є складовою лабораторного блоку міської лікарні. Сам блок складається із 7 відділень, в тому числі і ця лабораторія. До складу лабораторного блоку Ізмаїльської міської центральної лікарні входять такі відділи: клінічний, біохімічний, гематологічний, серологічний, вірусологічний, бактеріологічний, цитологічний, імунологічний. В лабораторному блоці на даний час працює 18 лікарів, 31 лаборант. Сформовані 3 бригади екстреної медичної допомоги, яка працює 24 на 7. Для персоналу лабораторії створені всі умови для того, щоб робота була комфортною. Їдальня, пральна машина, душові кабіни, вбиральні, гардеробна кімната окремо для особистого та професійного одягу. Робоча поверхня лабораторії оснащена так, що піддається обробці тільки особливими нехлористичними миючими засобами, аби жоден біоматеріал ДНК не мали змогу проникнути. Все створено для того, аби не допустити жодної контамінації. Про це розповідає завідувачка лабораторного блоку Дрожина Євгенія. В усіх кімнатах встановлена централізована вентиляція. Що стосується утилізації, весь біологічний матеріал заноситься в автоклав. Саме там стається знезараження самого матеріала, а знезаражений матеріал вже утилізується.
У 2022 році міська лікарня отримала акредитацію, акредитаційний кваліфікований сертифікат, в тому числі з цією лабораторією. Тобто ми вже акредитовані із цією лабораторією теж.
Загалом весь лабораторний блок проводить близько 7 тисяч досліджень на добу, а от лабораторія з ПЛР-методом здатна буде проводити близько 600 досліджень на добу.
Наразі проєкт на стадії закінчення. Ми плануємо найближчим часом вже вводити в експлуатацію. Нам залишились роботи з Ремонту систем кондиціювання водостічної мережі, облаштування, встановлення пожарних шкафів. А також, зважаючи на воєнний стан, ми повинні піклуватися за безпеку наших пацієнтів і персоналу медичного закладу. Тому теж у нас включені роботи ремонтні з аварійного виходу і шляхи евакуації.
Відкриття лабораторії з ПЛР-методом дає можливість розширити сферу досліджень, а також збільшити кількість досліджень та швидкість проведення аналізів з різних інфекційних захворювань для пацієнтів нашого міста та регіону. Дослідження ПЛР мають більш високі показники чутливості, надають можливість виявляти наявність інфекцій на ранніх стадіях інфікування, до проявів клінічних симптомів захворювання, а також здійснювати контроль за перебігом інфекційного процесу та оцінювати ефективність лікування. Відкриття такої лабораторії в Ізмаїлі – це дуже важливий крок для поліпшення життя людей в місті та районі. Юлія Петлацюк, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. В Україні триває Всесвітній тиждень імунізації. Дотримання календаря щеплень відіграє головну роль у збереженні здоров'я. Наскільки важливо вчасно робити щеплення, то чому ми дізнавалися у спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Україні триває Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень, аби захистити людей різного віку від хвороб. Наскільки важливо вчасно робити щеплення та чому, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Важливість вакцинації в збереженні життя і здоров'я населення на теперішній час є дуже високою. Більш 100 років тому населення витрачало своїх людей за причинами таких масових епідемій, як натуральна віспа, туберкульоз, дифтерія, уносила мільйони людей в зв'язку з цими захворюваннями. Історія імунізації починається з 1974 року, коли вводились глобальні програми імунізації.
Останніми роками показники охоплення щепленнями в Україні не перевищували 80%. Відтак, ще в жовтні 2021-го в Україні зафіксували спалах поліомієліту, а в січні 2022-го виявили другий випадок захворювання.
На теперішній час існує загроза виникнення цього захворювання в Україні. І в зв'язку з цим наприкінці 2021 року було зареєстровано спалахи цієї інфекції в західних областях України. В зв'язку з чим країною було прийнято рішення про проведення додаткової імунізації проти поліомієліту, яка була проведена в 2022 році, і це дало змогу ліквідувати ці спалахи і стабілізувати ситуацію з поліомієліту в нашій країні. Щеплення проти поліомієліту проводиться планово дітям в 2, в 4, 6 місяців, потім ревакцинація 18 місяців Потім в 6 років і в 14 років.
У зв'язку із зниженням рівня охоплення щепленнями на сьогоднішній день в Україні стався спалах кору. Тому заклади охорони здоров'я, окрім планової імунізації, ввели додаткову кампанію щеплень вакциною КПК.
Той відсоток, який запланований був досягти 95% щеплень при цієї кампанії, в Ізмаїльському районі, на жаль, не був досягнутий. Він склав 90%, тому на теперішній час все ж таки існує загроза виникнення і розповсюдження цього захворювання. У нас в Ізмаїлі зареєстровано в цьому році вже один випадок лабораторно підтвердженого випадок кору.
Не слід забувати про щеплення від дифтерії. Їх планово слід робити через кожні 10 років, кажуть спеціалісти.
Дифтерія – це ще одне небезпечне захворювання, яке у нещеплених призводить в зв'язку з блокуванням дихальних шляхів, призводить до зупинки дихання або, можливе таке ускладнення небезпечне для життя, як серцева недостатність в зв'язку з дією дифтерійного, дуже потужного дифтерійного токсину. І це захворювання і має наслідки тяжкі для життя, ускладнення несумісне з життям в основному у нещеплених. На теперішній час недостатнє охоплення вакцинацією проти дифтерії може посприяти тому, що дифтерія може виникнути і розповсюджитися.
Ще одна небезпечна інфекція – правець. Єдиний спосіб захиститися від цієї хвороби – вакцинуватися. Імунітет після захворювання не формується і є ймовірність повторного зараження, тому вакцина необхідна, навіть якщо ви хворіли.
Бактерія правця проникає в організм людини з зараженого ґрунту, при травмах, при укусах тварин. І вакцинація запобігає виникненню захворювання у людей. Кожен рік в Україні реєструються випадки захворювання на правець і, на жаль, і летальні випадки в тому числі. І крім планових щеплень проти правця, існує ще екстрена профілактика правця при травмах, при укусах.
Кашлюк – ще одне заразне захворювання дихальних шляхів, викликане бактерією. Він легко поширюється від людини до людини повітряно-крапельним шляхом при кашлі або чханні. Найбільш небезпечне це захворювання для немовлят.
На теперішній час в Ізмаїльському районі ситуація з кашлюку погіршилась. Спостерігаємо підйом цієї хвороби. Якщо за минулий рік зареєстровано за 4 місяці не було зареєстровано випадків кашлюка, то на теперішній час в Ізмаїльському районі зареєстровано 15 випадків кашлюка, з них 40% Захворілих не щеплені. Треба сказати, що вакцинація проти кашлюка захищає не тільки від захворювань, а в основному від ускладнень від цього захворювання.
Окрім планових щеплень, проводять ще ряд позапланових – проти вітряної віспи, пневмококової та менінгококової інфекцій, кліщового енцефаліту, черевного тифу, а також проти грипу та ковіду. Загалом населення України обов'язково має отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюку, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідпаротиту. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Українські поліцейські ліквідували шахрайський кол-центр в Одесі, де громадян Чехії ошукали на 5,5 мільйонів гривень. Організував оборудку 40-річний українець з Дніпра. В якості виконавців залучив двох громадян України та шістьох оголошених в міжнародний розшук за шахрайство у складі злочинної організації громадян Чехії. Зловмисники користувалися віртуальною телефонією з підміною номеру і дзвонили мешканцям Чехії, представляючись співробітниками Державного контролюючого банківського органу. В ході розмови вони схиляли потерпілих надати віддалений доступ до свого телефону або комп'ютеру, або дізнавалися реквізити банківської карти і переказували кошти на підконтрольні рахунки. В декількох випадках шахраї переконали своїх жертв зняти готівку і передати підставному кур'єру, який нібито мав доставити їх у безпечне місце. Таким чином їм вдалося ошукати щонайменше 16 мешканців Чехії на понад 5,5 мільйонів гривень. 24 квітня 2024 року віряни відзначають День пам'яті мученика Сави Стратилата, який є покровителем військових. Про історію цього дня, традиції та прикмети дивіться далі. 24 квітня віряни вшановують пам'ять мученика Сави Стратилата. Мученик Сава належав до готського племені і служив при імператорі Авреліані. За свою хоробрість він досяг високого чину воєводи Стратилата. Змалку Сава був християнином і старанно виконував заповіді Христа. Він допомагав бідним і відвідував в'язниці християн. За своє чисте та милосердне життя він одержав від Бога дар чудотворства. Коли імператор дізнався про віру Сави, він вимагав від нього відмови. Але мученик відмовився від своєї віри, підтвердивши це, скинувши військовий пояс. Саву побили, опалили свічками, кинули в казан зі смолою, але він залишався невразливим. Його муки приголомшили 70 воїнів, які увірували в Христа і були вбиті за це. Святого Саву закинули в темницю, де під час молитви до нього прийшов Христос, осяявши його світлом своєї слави. Селяни молилися святому за здоров'я та позбавлення від хвороб. Важливо було бути радісним і веселим у цей день, спілкуватися з людьми навколо, щоб ваша доля стала щасливішою. Сава Стратилат – покровитель військових. Йому моляться з проханням зміцнити дух та винести всі тяготи життя. У народному календарі 24 квітня – свято Євсеїв день. Свято Євсеєва вважають покровителем посівних робіт, йому моляться за гарний врожай вівса. Тож прикмети цього дня говорять про майбутню погоду та врожай. День видався спекотним, у червні буде прохолодно. Багато комарів, буде гарний врожай вівса.
Дощ пішов до врожаю жита. Зацвіла черемха, чекати скоро холодів. Якщо сьогодні дощить або холодно, така сама погода очікується наступні кілька тижнів. Ясна та тепла погода обіцяла потепління. За народними традиціями цього дня заведено готувати страви з вівса, кашу, хліб, суп, вівсяне печиво та кисиль, аби був багатий врожай, а також печуть вівсяні млинці. Ними пригощають близьких та нужденних, щоб у домі був достаток. Цього дня варто утриматися від шумних розваг або інших активностей. Також не рекомендується вживати алкогольні напої. Заборонено сваритися, лаятися та вживати погані слова. Юлія Петлацюк для програми новин. Прикордонники Одеського загону вибороли друге місце на чемпіонаті з самбо. Цими вихідними у Хмельницькому відбувся чемпіонат Держприкордонслужби України з боротьби самбо пам'яті героїв-прикордонників. У змаганнях взяли участь 13 команд з різних областей України, які представляли прикордонні загони, а також навчальні заклади та підрозділи ДПСУ. За підсумками поєдинків командної боротьби збірна Одеського прикордонного загону посіла почесне друге місце. Прекрасні результати наші охоронці кордону показали і в особистій першості. Абсолютним переможцем у ваговій категорії 98+ став прикордонник Сергій Вєлєв. Друге місце у ваговій категорії до 64 кілограмів виборов Нарек Арутюнян. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 37 копійок, продати за 39 гривень 91 копійку. Євро купівля 42 гривні 18 копійок, продаж 42 гривні 87 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу 23 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, вітер південно-східний 12-14 метрів на секунду, вдень 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 19-21 градус. В Одесі можливі опади, вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-12 градусів, вдень 14-16 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.